Вітаю, з вами Борсук. Відповідь на два питання. Який найкращий прилад обрати для пошуків саме початківцям? Скажу так, вибір невеликий і самий оптимальний варіант з того, що хорошого на сьогодні, і дійсно при ціновій політиці ціна-якість, це є Simplex Lite. Чому? Зараз ще продемонструю і розповім. Друге питання. Задаєте питання, чому після доща йти на коп? Бо ґрунт промокне, краща проводимість. Так, якщо сильний дощ і дійсно він там ще сильно і не висох, ви підходите, тоді краще є провідні характеристики, але прилади, правда, трішки менш стабільні, особливо високочастотні. Друге, є ось ці грудки, які заважають шукати, ми вже неодноразово, да? Вони просто маскують сигнали. Так от це все сідається і воно більш рівне, більше вирогідність знайти. Далі, дивіться, бачите, кераміка. Вимиває кераміку, ви вже бачите кераміку. З цієї сторони не видно, як звичайна грудка. З цієї сторони вимило. Якщо пройтися по місцевості, тут можна безліч виявити різні кістки, каміння і тому подібне. Ось бачите, знов кераміка. Я б її ніколи не побачив, якби її не вимило. Тобто це другий плюс. Далі. Чому цей прилад? Він універсальний. Він працює на суперскладних ґрунтах, чорноземах, при тому і нерівних. Суперлегка вага, трішки більше кілограма. Протиударний, що блок, що підлокотник, як бачимо. Тобто все просто супер. І простий в управлінні. Це те, що потрібно. Вмикаємо прилад. Як і всім відомим аськам, що потрібно в ньому зробити? Увімкнути режим всі метали. Скажу так, чи збільшиться глибина, чи ні, але інформативність буде краще. Хоча більше трішки зачерняє тоді певні цілі. Відразу доносить інформацію. Більше тут нічого не потрібно робити. Зажимаємо баланс, на чистому місці відлаштувалися. От стільки є, стільки є. Тобто прилад легкий, стабільний і мало пропускає. Дивимося. Лемісний динарій, глибина 15, там плюс-мінус сантиметрів. Але вожу над грудками 5-8 сантиметрів. Не гірше певних топів справляється, при тому, що катушка снайперка. Плюс катушка снайперка початківцю самий оптимальний варіант. Десь засмічено, вивести центр і тому подібне. Це доволі класна річ. Далі йдемо до динарія. Це мені невідома ціль, яка з чорного металу. Йдемо до динарія 22 см. Вожу 5 см над ґрунтом. Слабкий сигнал. Все, що глибоке, йде слабкими безвідяйними сигналами. Притул вже будуть проскакувати сигнали. Зрозуміли. Розвертаємося на 90 градусів.
І не пропустите. Тобто ви з помаху зацепляєтеся, навіть коли швидше робите помах. От в чому саме суть. Дрібні цілі. Ну, скажу так, для дрібних цілей і такий розмір катушки трішки заслабкий. Але подивіться, наскільки це все стабільно. Навіть після дотику, як бачите, об грудку. Пробуємо ціль дрібну. Це гудзик гірка на глибині 15 см. Ну, тут вже не достає. Десь орієнтовно 12-13 см її буде бачити. Далі йдемо, проходимо скіфський накінечник. Ну, з прохода не візьмемо. Впритул винюхати теж майже неможливо. Але попередніх наших два топа теж не справлялися з ними. Відповідно, це все нормально. Мідна монета на глибині 30 см. 2-3 см над ґрунтом вожу. Чи зацеплюся я з проходу? Чіпкість прилада доволі класна. Думаю, що таки так. Ще й VDI коректне. Коректне було те, що от більш високе. 83-95. Зрозуміли. Далі, якщо пройтися приладом і побачити стабільність, навіть дотики об траву з цим може стикатися, да? Баланс тоді не рекомендується робити, але навіть на балансі він доволі стабільно працює. Попав чітко на центр і зрозумів, що то чорний. Великою катушкою це зробити набагато важче. Зрозуміло. Ось ще один приклад, як бачите, вимитого каміння чи кирпичів, які з'являються. Всім дякую за увагу. Якщо у вас будуть якісь питання, задавайте. Фарту і здоров'я!